Добрий вечір. Нас чути? Так, нас чути. Всім привіт. Це я, тато, і це Петро. Колись я називав наш канал на YouTube з різними іграми, так, два роки тому там були різні відео з Петром. А тепер ми вирішили повернутися в інтернет разом знову, я і Петро, з вечірньою читанкою. Можливо, трохи запізно, але вже так сьогодні склалося. Петро доїв яблучко, зараз ми прочитаємо декілька казочок, да, і Петро піде почистить зубки і буде баєчкать. Так, Петро Малюк? Так? Ну так.
М, А почему тут мое вот тут реагирует разница, я бегаю, я делаю.
Тому що це нам безпосередньо показує, як ми є, а сюди воно через інтернет передає.
А,
Потрібен час. А, так, як ви звернули, мабуть, увагу, Петро розмовляє, на жаль, не українською мовою. Це одна з причин, чому я почав е, е, цю читанку, тому що українського контенту, контенту українською мовою з казками для діточок дуже в інтернеті, як на мене, такого формату, що відео мало. А, мені так здається. Отже, сьогодні ми читаємо Мануель і Діді.
Тобто ми бачимо, от у нас на стрімі є Мануель і Діді і є, <clears throat> є, зараз, секунду, Петро Малюк. Зараз ми зробимо постик. Зробимо,
Мой ник.
зараз зробимо постик. Так. Так, так, так. Отак. Так, отже, перепрошую за затримочку. Перший стрім у нас такий все ж таки. Вітаю на стрімі. Читаємо казочку. Мануель і Діді. Велика книга маленьких мишачих пригод. Автор австрієць Ервін Мозер. Видавництво Старого Лева. Так, вже хтось помалював книжку.
Это не я.
То, конечно, це не ти. Повінь. Перше оповідання, перша пригода зветься Повінь.
Эй, почему ты на меня смотришь?
Так, треба. Так. У горах тане сніг. Річка вже вийшла з берегів. Мануель і Діді йдуть у гості до їжака Леопольда. Цю зиму він зимував у бочці. Мене ведеться тут добре, розповідає Леопольд. У моїй хатинці бочці взимку було тепло й сухо, та все ж на весну я хотів би знайти собі якесь інше житло. От би оселитися десь у дереві.
Алло.
Не заважай, будь ласка, людям слухати наші прекрасні казки. Ти бачиш, у нас вже два глядача.
Да?
Так, у нас два глядачі.
О, да.
Все. Помовч. Мануель і Діді заночували у Леопольда. А поки всі троє спали, річка розлилася ще більше і затопила всю околицю. Драбина попливла геть. Та й бочка теж розхиталася. Вранці Леопольд, Мануель і Діді визирають із бочки, а довкола, куди не глянь, сама вода. З неба також ллється вода, а бочка кружляє на хвилях.
По обіді дощ трохи вщух, і тут бочка застрягла поміж гілок, що стирчали з води. Ну от, припливли. А як же закінчиться ця пригода?
Три глядача.
Чудово. Три глядачі, чудово. Молодець, дякую. Вітаю на стрімі, читаємо казочки. А за три дні рівень води спав, і друзі виявили, що бочка стримить, стримить на дереві. Вона не стрим проводить, вона стричить, стримить на дереві. Ну, так, так от, українською мовою так теж можна. А, вітаю е, Зіболом. Так, це пан Павленко і Петрик. Дякую, дякую. М- От бачиш, Леопольде, каже Мануель, як швидко іноді збуваються бажання. <laughs> Да. До речі, у нас є декілька улюблених авторів, окрім Мозера, ще Свен Нордквіст, швед, бачиш, вже чотири, шведський письменник.
О, да.
Дякуємо, дякуємо. Вас теж всіх гараздів у цьому перемоги і всіх гараздів у цьому новому році. Дякую. А пан Мозер, у мене, на жаль, навіть не камера, а телефон, я використовую смартфон в якості камери. Я не буду навіть намагатися вам щось показати в книжці. А, малюнки дуже класні, і автор сам їх малює, як і Свен Нордквіст, той шведський письменник, що автор Петсона і Фіндуса, який любить малювати а, всяких там дріботу, муклів, чи як він. Я, я не знаю, як там в оригіналі, я зустрічав два, дві назви: мукли і мишусті. От. Книга, книга вартує того, щоб її читати. Так, ще давай ще одну казочку. Летючий капелюх. Здійнявся буревій. Мануель і Діді. Щось у них, Петро, постійно якийсь то е, дощ, як потоп, то буревій якісь, де вони живуть, що у них стільки негараздів. А здійнявся буревій. Мануель і Діді спостерігають, як вітер жене торішнє листя і клапті паперу. Аж раптом зирк, до них летить великий капелюх. Дивись, зривається Мануель, зараз я його впіймаю. Мануель мчить за капелюхом. Капелюх котиться полем, а Мануель чимдуж біжить за ним навздогін.
Ось капелюх у лапках у Мануеля, і відразу в нього з'являється блискуча ідея. Він чіпляє до капелюха два великі листки і патичок. О, бачиш?
Да.
Потім разом із Діді вони тягнуть капелюх. Капелюх літак, перепрошую.
Да, ну как такое совпадение, что превратился в літак?
Вони поставили.
А.
Він чіпляє до капелюха.
А
Це не співпадіння, Петро. Кажи правильно, це не співпадіння. А, він чіпляє до капелюха два великі листки і патичок. Він не чекав, що з ним станеться диво і щастя. Він сам зробив собі літак з капелюха. Я спробую все ж таки вам показати. Отак. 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 От. Потім разом із Діді вони тягнуть капелюх літак до краю урвища, всідаються в нього і чекають. Що ж вони чекають? Йому, бачиш, все ж таки чекають у море погоди. Аж тут дмухнув різкий вітер, різкий вітер, підхопив їх і поніс все вище і вище у небо.
почему так долго, так долго новых просмотров не появляется?
Чому що? Ну, тому що ми вперше це робимо, тому що ми не найпопулярніші е, твічери з тобою.
Да. А кто популярен?
Хто популярний? А вон, дивись, Мілкін, один з найпопулярніших, його так звуть. У нього, його зараз дивиться п'ятдесят дев'ять. А пані Touch the Geometry зараз усього вісім дивляться. Зачекай, будь ласка. Всього вісім дивляться, зараз сім дивляться, але у неї все одно багато підписників.
Смотри, сколько у него.
А, це та й таке, це один з найпопулярніших наших твічерів українських. Він стрімить доту чотириста тридцять два, і днями, днями він от, е, на нього підписалося вже двадцять тисяч підфоловерів.
четыреста.
У нього двадцять тисяч фоловерів. Його зафоловило вже двадцять тисяч. Він дуже багато стрімить, він багато грає, він молодець, він крутий. І він патріот України, він класний. Вот. Це один з, з стрімерів, на яких я підписався, коли, якого, кого я зафоловив, коли починав свій шлях на твічі.
А то можно дальше полистать?
Можна, але там офлайн далі. А от містер Вініл, у нього зараз чотирнадцять е, глядачів, а скільки у нього фоловерів, я не знаю. У нього є телеграмчик, я сьогодні з ним спілкувався в телеграмі. От. Це от зараз хто е, тут показують, е, хто зараз з моїх е, з тих е, твічерів, на кого я, кого я зафоловив, хто зараз стримить.
Пап, можно я покажу свою игрушку тут?
Що, сину? Яку?
Ну,
Гвинтокрильчик?
нет.
А як?
М-м, давай іншим разом, тому що це насправді небезпечно. Петро хоче показати одну іграшку, яку Twitch може сприйняти неправильно зрозуміти. Нещодавно були всякі такі випадки на Twitch. І я...
Ладно, я покажу
За що? Що ти хочеш?
другую.
Ну, іншу. Петро хоче показати нам якусь іграшку. Давай. У нас така е, ігрова пауза. Що ти шукаєш? Може, ти хочеш пальничок показати? Це дуже актуальна іграшка. Ага. Вот. Нам подарували ось такий гвинтокрильчик, і він робить, з вашого дозволу я увімкну. Він робить от так.
И кондиционер.
Коротше кажучи, він гуде, <laughs> рояль, рояль гуде. Ну, це він не літає і навіть не хоче їздити тут.
Ну да.
Колеса у нього, а він не їздить, на жаль.
Но если поставить, то немного есть.
Якщо, ну, якщо, да, поставити, він буде смикатися. А, так, і давай, Петро, третя, остання на сьогодні казочка, бо вже без шести хвилин десята, вже треба лягати спаточки. Ем, дзвіночок. Дзвіночок. Ем, Мануель і Діді люблять лазити по горах. Да, я колись теж любив лазити на мангуб.
Да.
Е, вони, до речі, першокласні скелелази. І ось одного разу Мануель помічає пригарну квітку дзвіночок і вирішує будь-що її зірвати. Він просить Діді потримати його за ноги. Чого, чого не за лапу, чого за ноги. Е, дякуємо. Е, пишуть, е, ух ти, який класний гвинтокрил нам пишуть.
Потому что если его за лапу подержит, то не сможет его взять.
Це тварина, у неї передні, спереді лапи, і позаду теж лапи, тільки задні лапи.
А. А.
Чому ноги? Ладно, нехай так буде, так переклали, хорошо. Я тобі кажу, що е, нашим глядачам подобається твій гвинтокрильчик.
Да, я знаю, ты уже говорила об этом.
Чудово. І вирішує будь-що її зірвати. Він просить Діді потримати його за ноги. Зараз я тебе дістану, гукає Мануель дзвіночку. О, так, він і справді зірвав квітку, аж раптом стається щось жахливе. Е, Діді не втримався, і ось обидвоє друзів летять у моторошну прірву.
От якби вони мали зараз парашути, то, то падати було б геть не страшно.
Но нет. No.
Але так, о, Мануелю і Діді, що з вами буде? Перегортаємо.
Орел.
Орел. Неймовірно, як же їм пощастило, мишенята звалилися просто на спину орлу, який саме тут пролітав. Це майже Гендальф.
А это что?
Я тобі потім розповім.
А.
Ой, зойкає орел, як ви мене налякали! Ось понюхай. <laughs> Ось понюхай, каже Мануель. Да, саме так. І простягає йому квітку. Це заспокоює. <laughs> На цьому, власне, казочка і закінчується. Далі наступна казочка. А, отже, ми сьогодні прочитали про страшний потоп і їжачка Леопольда, про страшний летючий капелюх, точніше, буревій був страшний, а капелюх прикольний був, і про те, як небезпечно лазити по горах за пахучими квітами.
И сейчас я
Що ти? Зачекай, ми вже закінчуємо. Не вбі... не убігай, не збігай. Ну, що ти робиш? Обережніше. А, Петро тікає, він вже пішов спа... чистити зуби спадки.
Нет.
Ні? Що? Не стукай, будь ласка. У Петро, у Петро є йо-йо, він нещодавно собі випросив йо-йо, і коли він не справляється з ним, от йо-йо, воно стукає прямо у підлогу, а зараз вже пізно, і краще так не робити, Петро Малюк. Це був наш перша, була перша наша читанка така. Дякую, що завітали, дякую, що коментували. Це дуже важливо, Twitch це все рахує, він все бачить, він все підраховує, що там до чого. Я сподіваюся, що ми будемо робити це щовечора, і ніщо нам не завадить. Дуже хочеться в це вірити. А там подивимося. Петро поспішає чистити зуби. Вмикати. Окей. А, ще раз дякую. Можете підписатися на телеграмчик. Зараз дам е, лінк на телеграмчик, на телеграмчик. Щас, секунду. Зараз дам лінк на телеграмчик в коментарі. Е, можна там підписатися і слідкувати за новинами і оновленнями. Е, ну, ніби у нас все. Дякую. Ще раз дякую. Підписуйтеся на телеграмчик, фоловте Twitch. І все буде прекрасно. Па-па.